Всім привіт! Виходжу до вас уже аж увечері. Бо, що, перед цим я нічого не знімала, бо я поїхала додому. Вдома не було коли знімати. Вчора я зняла, можливо, ну, небагато влогу, бо також поїхали до батьків Андрія, ну, коротше, часу не було. Е, зараз я помила голову, зараз я вам покажу якраз, яким я мила шампунем, якою користувалася, яким скрабом. Е, користуюсь перший раз, тому будемо дивитися, бо я, у мене від, відсойка вже, в принципі, закінчується, і я вирішила щось спробувати інше. Мені так якось захотілося. Я взяла ось такий. Можливо, ви бачили цю фірму, є вони в таких великих об'ємах, рожевий і жовтий в Аврорі. Але я взяла цей в Тада і саме зміцнення та об'єм. От. Але найбільше всього мені запав в душу в цей е, скраб для шкіри голови, бо я перед цим взяла ось цей. Зараз. Взяла ось цей, він мені не підійшов, він з ментолом, коротше, якось виходить так, що у мене таке відчуття, начебто голова не мита. Ну, коротше, я вирішила змінити. Ну, подивимось, що ще з цим буде. Що я сьогодні зробила за день? Я посиділа на парах, зараз пишу, сиджу пари, друкую, е, запускаю прання, бо треба. Ну, коротше, потихеньку я роблю справи, вливаюсь в цей ритм. От завтра я буду фарширувати перець, бо, коротше, не було ні в кого цієї м'ясорубки, а я свою не взяла з дому. Ну, коротше, по ітогу мама мені сьогодні вислала, завтра повинна прийти. От, що ще хочу сказати. З віями, напевно, я оце похожу, вони повипадають, або вже я їх потім зніму, подивимось, як буде. І, можливо, поки не буду більше покривати, якось, не знаю, походила трішки, та й, та й все. От. Ну, там будемо дивитися, як воно буде. От, вчора приготувала то супчик, ну, в принципі, у нас є що поїсти, ще, думаю, посмажити картоплю, тому якось так. Що, хочу побажати вам продуктивного дня. Я впевнена, він у нас більш продуктивніший, ніж у мене. Я зараз буду діставати прання, потім буду сушити голову, ну, коротше, такими займатися домашніми справами, як то кажуть.
Е, от, буду чекати Андрія, буду писати пари, по можливості буду до вас виходити. Почала вже викладати активно відео, е, бо вирішила, що коротше, ну, треба з цим не затягувати, і потрішечки я вже викладаю більш, більше відео, бо е, в четвер ми будемо ввечері вже їхати на село, там де Андрій проживав, е, тому... А там якби зв'язку не, немає, інтернет не сильно ловить, ну коротше, тому е, краще всього буде, я думаю, перед тим, як я буду їхати, зробити відео, щоб в мене не було вже ніяких косячків оцих, бо ну, я за це, за, ну, за це себе буває, знаєте, так, ну, м- ругаю. Ну, мені не подобається, типу, ну як, ну, я повинна це, ну, щоб все було чотенько. Ще треба помити посуд, розкласти сухий. Ну, коротше, справи є, тому будемо працювати, бо ніхто на мене це не зробить. Тим паче, нам написали про те, що будуть ремонтні роботи, тому, ну, тому вода у нас, ну, не буде така, ну як, в нашому районі, слава Богу, буде вода, але тиск буде не такий. Коротше, не сильний. Я думаю, так, поки в мене є час, поки ми ще тут, я зараз по максимуму е, беру речі, да, заправляю машинку, бо потім не буде такої <laughs> можливості. От. Тому якось так. От. Скучила за домом дуже сильно, я так, знаєте, побула трішки вдома, потім уже сюди приїхала. Ну, коротше. І там було добре, і тут добре. Я вчора поприбирала, у мене тут було генеральне прибирання. Зараз я, напевно, на штатив поставлю, то трішки ще з вами по... Отак поговорю. Зараз, напевно, з цієї сторони, бо тут світло краще. От, ну, коротше, що, я робила вчора <laughs> генеральне прибирання. У мене тут все було, знаєте, як, як годинничок. Все зробила, все цей. Тому я була собою, знаєте, задоволена. Дивіться, якраз я прид... ну, давно в мене я не показувала такі нарукавнички, вони повністю мокрі. Це я вмилася, помила голову. Вони абсолютно мокрі. Уявляєте? Скільки б води б стекло б у мене по ліктях. Ну, коротше. Тому якось так. Буду намагатися. Ну, частіше я додому не зможу їздити, бо це дуже, ну, навіть, знаєте, діло не в грошах, а діло в часі, скільки їхати, і ще те, що, ну, як не є, за свою половинку сумуєш, неймовірно, ну, коротше.
Як то кажуть, сімейне життя, воно таке. Дуже сумувала за кроликом, бо думаю, боже, як він тут був без мене. Купила йому вчора корма. От, ще якось я загорілася хомячками. Я вчора побачила, але не знаю. Поки що Андрій мені за них нічого не казав. Ну, я якось загорілась, не знаю. Ну, це не так, що, знаєте, буде, от, з'явиться хомячок, наприклад, якщо він з'явиться і все, я на Шустрого не буду звертати увагу, ні. Ви що? Шустрик це з моєю ще одною кролицею, у мене ще ж кролиця є, Рома і Макс. Тобто вони такі мої перші бажані діти, які, яких я дуже сильно хотіла, якими я горіла, і ви що? Я їх не проміняю. Хочу дуже сподіватися, що моє волосся буде класним, бо я, знаєте, от коли скраб використовуєш, і от саме, от я помітила, у мене був перед цим схожий, як оцей я зараз взяла, з кісточка, там кісточки, щось там з кісточками, коротше, було. І дивіться, я відчуваю, що от е, шкіра голови чиста. Коли я брала ось той ментоловий, який тепер буде користуватися Андрій, мені був такий, якби не було такого відчуття. А зараз я відчуваю, що в мене корні, ну, вони чисті, тупо, ну, чисті. Тому, да, я не знаю, як це, звісно, працює і чому. Ну, коротше, я вчора вирішила, що треба купити, бо їдемо в село. Зараз я вирішила його протестувати. В селі не буде змоги помити голову, тому, думаю, ну, треба, значить, купувати, а, тестувати зараз, подивитися, як буде моя шкіра голови, довше чи чиста, чи як. Зараз хочу з вами зробити чайок. От. Ну, коротше, багато часу, да, я витрачаю зараз на навчання, бо вдома я не встигла нічого зробити, бо була з племінником. Ну, коротше, як то кажуть, виділяла йому час, бо розуміла, що потім поїду і все. Тому ось якось так. Зараз так якось тяжкувато, намагаюсь швидше все робити, і, але і вдома в мене не йде робота, і якось отаке, знаєте. Оце якраз виділила час, думаю, треба записати вам відео, плюс треба помити голову, бо я е, не можу ходити довго з брудною головою, бо в мами не було води, і я вдома не помила голову, тобто я з брудною приїхала і думаю, блін, ну хочеться помити її.
Да, я з віями, знаєте, ну, походила, в принципі, клас, да. Але все ж таки треба від-, давати відпочивати. Ну, там подивимось, ну, це я зараз так кажу. Будемо пити ось такий з апельсином. Якраз, можливо, хтось шукав смачні чаї. Е, є, е, і чорні, є і зелені. Ось такі. Ось така с-, своя лінія, це сама, ну, це класна фірма, тобто, в принципі, не обов'язково купувати ловаре. Не обов'язково. Це теж смачні чаї. Дивлюся, у мене вони так уже як, ем, всі підзакінчуються. Ну, знаєте, нічого. Це буде привід до того, щоб купити новий чай. От. Тому це прям так, знаєте, апельсинчиком пахне, вже, знаєте, якось хочеться такого вже апельсинів, ну такого вже якихось таких фруктів, ну от якось вже от, е, ве-, от увечері у нас, ну, досить холодно. От я помітила, холодно і якось уже так не, не тепло. І вже відчувається ця осінь, я вже з термосом їздила до мами, ну, диві-, уже оця осіння атмосфера, вона є, вона присутня, я вже, бачите, в кофті, в штанах, не знаю, як на вулиці, чесно кажучи, в шкарпетках, м, але мені отак от мені комфортно. Я, е, людина мерзляк, от я, ну, такий мерзляк, що це просто, я не знаю, я таких людей ще не зустрічала. Ну, як в мене бабуся така. І я ж така сама мерзлячка, мені холодно постійно, я вже одягаюсь. Типу, я навіть ось ми виходимо на вулицю, я одягаю кофту і джинси. Типу, типу, я не можу бути у футболці. Ну, і я хочу сьогодні одягнути, можливо, безрукавку, тому що ввечері, коли ми будемо їхати від батьків, то холодно. Ну, реально холодно. Тому якось так. Зараз наливаю чай. Хочу чайок попити. Смачний. Я його роблю в таких великих об'ємах, бо розумію, що я чай люблю. Зараз прийшла пора осені, я зранку п'ю тільки цикорій, і потім у мене йдуть чаї, чаї, чаї. В принципі, чай я пила як взимку, так і влітку, так і восени, так і весною. Тобто у мене не змінюються сезони, але просто саме восени, прям, знаєте, от, ем, більше хочеться. Вже коли буде йти зима, е, хочеться, га-, е, там, знаєте, таке гарячого шоколаду, ну, щось таке, але також чай. І я, м, Ну як? Я дуже рада, що я, у мене є така звичка, і я зараз не п'ю каву. От чесно, я не знаю просто. Е, п'ю цикорій, мені подобається. Я ще в цикорій додаю ось таку штучку, це я брала в Аврорі. Ось таку. Я показувала вже вам цю штучку, її можна з молоком пити, е, хтось його робить холодним. Ну, коротше, я додала сьогодні в цикорій. Це смачно. Я цикорій буду брати якраз і в село, бо зранку от хочеться цикорія. Це смак кави, от у мене, знаєте, багато хто з моїх родичів, вони запитували, що, ну, от вони дивляться, типу, що це таке? Я їм розказую, що це цикорій, так само батькам, ну, свекру, свекру, свекруха знала, що за цикорій, свекру, він каже, що це ти таке п'єш цікаве? Кажу, я п'ю цикорій, ну, типу, це та сама кава, тільки просто вона без кофеїну, ну, якби. Смак той самий, просто головне, знаєте, е, от як каву, ми ж не можемо її розчинити, е, ну, коли ми її розчинюємо дуже багато води, наливаємо, наприклад, да, беремо одну чайну ложечку кави і розбавляємо на повну чашку. Не смачне. Так само і цикорій. Тому я вже, е, от пропорція в мене є, я вже знаю, я отак кажу е, свекрухі, кажу, спробуйте. Вона спробувала, їй сподобалось, ну, коротше, типу, знаєте, якщо ти чогось хочеш, то ти будеш до цього йти. Так само я, наприклад. Я, від, я не п'ю зараз каву. Дуже рідко, я пам'ятаю, коли ми виходили з знайомими на каву, то я могла там лате випити, але це рідко було. По-друге, я, наприклад, да, могла закинути той блог. тридцять підписників, ну, що це, ну, таке собі. Але все рівно я викладаю з надією на те, що в мене буде якийсь прорив, що щось буде. Ну, типу, я все рівно якось намагаюсь е, не зупинятись, ну, якось е, всі з чогось починали. І треба не зупинятися, е, головне знайти в собі сили це все робити, викладати, не лінуватися, е, користуватися кожною секундою нашого життя і використовувати ті можливості, які нам дає життя. Тому якось так. На такій прекрасній ноті я вам кажу, бажаю всім гарного, продуктивного дня. А я зараз піду вже сушити волосся, бо я, ну, його не люблю сушити природнім шляхом, я люблю його сушити феном. Тому зустрінемося вже з вами пізніше.